Ну, історія крутянців, хлопців, студентів. Мені завжди згадуються такі слова, які під Бахмачем, під Крутами був страшний бій з москалями. триста катів на одного, на студента молодого. І те, що сталося двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, це була фактично російсько-українська війна, війна більшовицької Росії проти Української Народної, Народної Республіки, як тоді говорили. І коли на Київ йшли велика шеститисячна армія Радянської Росії двома напрямки, одна на Харків-Полтаву, а другий на Бахмач-Київ, то якраз студентські загони, добровольці стали на прю біля залізничної станції Крути. Але той чин, який ці хлопці зробили, він вартує дуже багато. Тому що немає сильнішого в житті, очевидно, за крок добровольця. Але мені, очевидно, спадає на думку про аналогію з сучасною російсько-українською війною, яку ми традиційно називаємо АТО, антитерористичною операцією, а насправді це є велика глобальна інформаційна війна впливів російсько-українська, так само добровольці. І ті хлопці-кіборги в Донецькому аеропорту, очевидно, то крутянці за своїм духом, бо вони теж в нерівному, в нерівній сутичці, очевидно, і в нелегких умовах стояли до кінця, так як і ті хлопці.
А чого правий? Друг правий?
А позивний в нього такий.
Такий був правий.
Спочатку в нього був позивний Залізняк. Це за оборону Донецького аеропорту. Нагорода. Це почесний громадянин міста Володимира Волинського.
Так, місцева. А, а це так кубки по футболу.
А це теж у нас організовували в пам'ять учасників АТО. І оце от, це що останній був. Пам'яті Дмитра Колеснікова.
Ага, це був вже аж в його честь турнір, так?
Звичайна дитина. Звичайно, для мене він був самий найдорожчий, найрідніший. І зараз це мій світ. Особливо так, щоб ми виховували, що зациклені були на патріотизмі, не скажу, що таке було. Завжди казали, що треба бути чесним і справедливим по відношенню до себе і до лю-, до всіх.
Він спочатку поїхав, він сказав, я йду до друзів в Київ, їду до друзів в Київ, до своїх. Ті, що були на Майдані, їду до друзів. Ну, до друзів, до друзів. А потім взагалі знали, що він був, поїхав до друзів, потім, може, його друзі ті, що йому вразили на Майдані, що його прийшли на, в Десну, і там в Десні, і так само в Десні теж, там їх зібрали, в них там штаб той, там їх було десь чоловік тридцять, Не, не пам'ятаю, скільки він казав, що. І там сказали, треба десять чоловік на схід. Там вийшло шість чоловік, і він виходить, а той командир, як там сказав, каже, кому є двадцять років, і на схід треба, хто хоче. Там вийшло шість чи сім чоловік, і він вийшов теж. Він каже, тобі немає. Кажу, ну мені через місяць буде двадцять років. І отак його взяли.
Я казала, Боже, він же ж в мене такий спокійний був, такий врівноважений. Каже, а це його побратим каже, ну я би не сказав, каже, він завжди тільки якесь десь бойове завдання, Діма перший, візьміть мене.
Вже розказував теж його побратим, що він там взяли школу, чи школу взяли. Саме головне, дивиться, Дімки нема. Де Дімка? Дивиться, він в бібліотеці сидить, книжки собі шукає, що почитати. <laughs> Подобрав собі книжок. <laughs> Що читати? Отак і було, як то вам сказати.
Якби могла, то я б і не виключала телефон. Але ж Діма каже, мама, не дзвони, бо тут, щоб поганий зв'язок, мені для того, щоб поговорити, треба вилізти десь там на якусь кришу, каже. Ти ж розумієш, що то ціль для снайпера. Боже, я вже дзвонити боюся лишній раз. Раз ми дзвонили, то ми вже його сварили. Діма, скільки можна, ти не розумієш, як нам тут важко. Ми переживаємо кожен день. Спати не можу, їсти не можу, дихати не можу. То він теж нас сварив, каже, ви думаєте, мені тут легко? Кажу, я розумію, що це війна, що там не може бути легко. Кажу, вертайся. Він приїжджав на новорічні свята.
Ну, рік назад. Якраз десятого січня він поїхав, а дванадцятого січня мало бути йому двадцять один рік. Ой, двадцять, двадцять.
двадцять.
Навіть свій день народження не святкував, бо мусив, сказав, я їду туди і все. Він поїхав десятого січня, що останній раз тут Діму провели, як то. Останній раз він сказав маму, останній раз сказав тату. Я останній раз з ним говорив десятого числа. А двадцять першого тоді набрав до нього, він смс відправив, не можу говорити, перезвоню. А двадцять другого вже загинув. Коли мені сказали, я не міг як то повірити. Зразу там в шок. А потім до мене хлопці кажуть, Дім, що сталося, що сталося? Кажу, син загинув, Діма загинув. Тяжко то. Як не просили, хто не просив. Все буде добре, все буде добре.
Та ніколи подвиг і ніколи захист своєї батьківщини не був марним. На жаль, він вартує найвищого людського життя, але ну, з цього починається країна, з цього починається нація, з цього починається народ, з цього починається все, тому що це є, очевидно, та самопожертва, вона вартує дуже і дуже багато.